Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце таку тему я підняв от про рої. Оцей бюджетний пасічник розповів плюси роїловства. Я розповів про мінуси. Ну, другу сторону медалі. І що там щинилося у коментарях? Хочу трошки відреагувати. Пише один дурачок: "Повір, рій краще за пакети в два рази". Тобто один рій краще, ніж два пакети. Ну, я не думаю. Ну, є один нюанс: якщо пакети треба купити і заплатити 3000 гривень, а рій вловить у себе на пасіки, то, звичайно, рій краще. Або якщо в тебе бджіл немає, ну, можна вловити рій. Ну, безплатно, майже. І ще я ж вам розказував про що. Що він дуже, оцей Бойко, розказав, коротше, так, на такому азарті, як це круто, як це халявно. Я просто розповів вам, що безплатно нічого не буває. Ви потратитесь на бензин, поки будете ті ловушки розвозить, звозить, ночами будете лазити по кущах і непонятно, що воно виллється все. Я вам розповів за мінуси. Звичайно, в роїловстві є великі плюси, які доповнюються вашими знаннями. Якщо у вас нема знань, то ті всі рої — це все чепуха. Там понаписували, що в когось якийсь великий рій там щось приніс, там, пішов у зиму. Ми зараз поговоримо про плановий відбір меду з оцих роїв. А те, що хтось десь щось, це все ж єрунда, ми ж серйозні люди, шановні глядачі. Ще повір, рій краще за пакети в два рази, ми з цим розібралися. Я вважаю, що якщо. Я вважаю, взагалі треба рої ловити, якщо в тебе немає нічого, чим купувати пакети. От я за рої. От. Надо ловити рої, пакети не купувати. Оце я. Якщо в тебе є знання. А якщо в тебе нема знань, то на пакетах ти ще там потренуєшся. І оті 3000 гривень за два пакети, це буде як плата за науку. Да, бери. Шановні глядачі, і ще Станіслав Чорноморець виявився не пацаном там 20-25 років, а Дядьком, у якого внуки старші за моїх дітей. Короче, що я можу сказати? Стасік, іди, короче, ти можеш от піти нахуй, короче, і забрати своїх сподвижників з собою. Т.д. й т.п. Я думаю, я понятно відповів на всі твої запитання. Короче. Потім ще Михайлик Чавченко відписався. А я ще ж нічого не сказав. Я просто сказав, що є мінуси в роєловстві. І що це тепер мені робить на каналі без Михайлика Чавченко? Ну це капець просто. О, пише якийсь чоловік, що в мене самогон, що в мене коньяк дешевший, чим. Ні, по ціні як самогон у баби Галі. Так я хочу за його запевнити, що в мене він ще дешевший. Тому що я його стільки роздаю, що баба Галя там в плюсах капітальних по відношенню до мого коньяка. Бери. От. Ви просто скуштуйте, ви, ну, і ви оціните, що сенс в коньяку моєму медовому це взагалі інший, шановні глядачі. Так. Ну що, ми розібралися з коментаторами всіми. А зараз ми будемо розбиратися з роями, як організувати роботу на пасіки, щоб вам рої принесли, короче, мед. Якщо ви поймали роя, посадили його в вулик, потім поймали ще одного роя, треба посадити у другий корпус через фанеру, щоб у вас на двох корпусах були по два роя. А саме краще поставити третій корпус і туди ще отбор зробити, ну, пакет, <laughs> отбор зробити. Щоб коли на соняшнику підійшов час Х, до чого ми всі готуємося, то об'єднати оці три корпуса, повиймати перегородки оці між корпусами, і у вас був великий бджольок. Паралельно там проводить роботи з заміною маток т.д. і т.п. Потім що? Якщо у вас лежак, і ви піймали роя, садите його в лежак, притул ставите, якщо льоток з цього боку, то з цього, ще один лежак, і або сюди роя, або отбор. Щоб коли був соняшник, ви об'єднали оці, короче, ваші лежаки в один, і вони вам принесли меду. Надіється, що рій принесе собі та вам ту якусь банку меду, ну це просто дурньо. Надо якось спланувати ці всі роботи на пасіці. А ще, якщо у вас на слабак там займа півтора корпуса, то саме краще, що можна зробити, це кинуть фанеру, короче, якусь. І корпус, і в нього посадить ройо. Ну, вловить, короче, ройо. І якщо рій великий, і, наприклад, посадить його, значить, на два корпуса 145-х. Якщо А у вас 230, кинуть оту 7-сантиметрову ще оту накладку і посадить його на оці там 10 рамок 300-ї. Щоб у вас оце все, коли буде час Х, ви об'єднали, у вас було багато бджіл, які принесуть вам багато меду. А не так, що те бджоли на соняшнику зробилися. Ох-охо-хо-хо, те так клейковина виділилась, позбирала всіх бджіл. Те кліщ задавив. То все просто ерунда. Робота на пасіки заключається в тому, щоб собирати в одному місці, короче, якомога більше бджіл, які будуть організовані маткою і полетять по мед. От і все. Шановні глядачі, ну що, з роями, я так зрозумів, ми розібралися. А зараз перейдемо до нашої основної. Щось захрип. Випивали в гаражі, простудився трохи, короче. Оце. У нас появився не просто людина, а от, кажуть, чоловік глиба, короче. Він замовив 4 пляхана, короче, у нас півлітрових для якогось свого, ну, двіжа, короче, який, я так зрозумів, буде в суботу. Ну, ми хочемо його порадувати. І два півлітрових замінили йому на два 700 грамових. Ну, щоб уже нормально так було. І оці лишні 400 грам, короче, скрасили їхній вечір, там, я думаю, вже пізній, так, особисто від нас. І ще я в погреб поліз, я в погріб, короче, осталось 13 банок липового меду. І я знайшов одну зелену, ну, беушну банку. Мед бомба. Так що не 550, 500 гривень. І 0,7 нашого чудодійного коньяку в придачу я примотаю. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, що завтра або післязавтра я зніму відео дебіл січня, короче, першої декади, я так зрозумів. Тому що такі відео йдуть, що просто капець. Шановні глядачі, ну, залишайтеся з нами, короче. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.